Сьогодні близько 8 години 20 хвилин на телефонну лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця міста Луцька про те, що в дворі по вулиці Арцеулова двоє невідомих осіб намагалися заволодіти майном народного депутата. На місце події прибула слідчо-оперативна група Луцького міського відділу. Наразі було з'ясовано те, що близько 8 години, в той час, коли народний депутат Ігор Лапін від'їжджав з подвір'я на власному автомобілі, двоє осіб намагалися відкрито заволодіти його майном, а саме барсеткою. Виявивши цей факт, Ігор Лапін намагався затримати злочинців. Як наслідок, залишаючи місце події, злочинці застосували відносно Ігоря Лапіна вогнепальну зброю. У відповідь на це Ігор Лапін також застосував відносно нападників наявний у нього нагородний пістолет «Форт-17». Наразі завершено проведення огляду місця події. На огляді місця події слідчим було виявлено 7 гільз калібру 9 мм. Наймовірніше, це патрони були випущені саме з пістолета, належного Ігорю Лапіну. Гільз, які б свідчили про застосування зброї з боку злочинців, на жаль, виявлено не було, але найімовірніше вони залишились в салоні транспортного засобу. На даний час проведено вже ряд заходів. Ну, не хочеться забігати наперед, але, ну, попередньо ми вже з'ясували, хто були ці нападники. Вживаються заходи для встановлення їх місцезнаходження. Ну, наразі також можу сказати, що Ігор Лапін будь-яких тілесних ушкоджень внаслідок цього нападу не зазнав. І за вказаним фактом слідчим відділом Луцького відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, учинений за попередньою змовою групою осіб. Більш-менш очевидцями дали нам, доповнили картину, встановлена була відеокамера, і наразі також слідчим вилучено відеозапис. Відповідь на напад на нього.
Ну, тобто зброя.
Сів в автомобіль, положив сумочку, барсетку з документами. Підійшов чоловік, каже: "У тебя что-то там искрит". Я через вікно питаю, що там може іскрити, каже: "Не знаю". Я вийшов, побачив, що нічого не іскрить. В цей час хтось з людей, проходящих мимо, кажуть: "Вон дивися, побіжав". Побіжав чоловік. Ну, так як я так розумію, він не зорієнтувався на місцевості, побіжав спочатку в одну сторону, потім зрозумів, що там тупік, побіжав в другу сторону. Я почав його наздоганяти, наздогнав за рогом будинку. Він побачив, що вже все, вже от-от, розстігнув сумочку, кинув. Сумочка, звісно, всі документи, ну, документи випали.
Я схватив сумочку, він побіжав далі. Я вернувся до автомобіля, бо автомобіль був заведений. Потім бачив, як той чоловік сідає ну, в автомобіль темного кольору. Автомобіль почав тут шукати виїзд, а виїздів тут нема, він тут один. От. Я своїм автомобілем перегородив дорогу. Десь не доїжджаючи до того куща, я побачив в вікні, як людина, яка сидить на передньому пасажирському сидінні, зробила характерний жест, я побачив через вікно. Чув два постріли характерних в свою сторону, дістав нагородний. Скільки там вистрілів провів, не знаю, певно, що десь близько семи, шести вистрілів. Ну, я точно не можу сказати скільки. Все, автомобіль по газам тут між моїм автомобілем і між тим забором, через бровки і ушов. Я так думаю, що це абсолютно не пов'язане з депутатською діяльністю. Взагалі виключаю, що це пов'язано там ЛНР, ДНР. Я думаю, що це рядовий випадок. Зброя в мене нагородна, це є факт. Стріляв не стільки на ураження, скільки в нижню частину дверей. Розуміючи, що це барсеточники, а не вбивці, стріляв, старався не на ураження, а на поранення.
Юрій, могли підійти зараз?
Так, да.
Наградний пише печать. Ні, ну не пише.